Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вибух в Москві. Пролунала серія вибухів, після чого сталася велика пожежа на складах. Вогнем охоплено приблизно три тисячі вісімсот квадратних метрів. Очевидці повідомили, що чули вибухи. Склад повністю охоплений полум'ям, сталося обвалення конструкції, є загроза для сусідніх будівель. Пишуть, що на складі були товари військового призначення. Через пожежу стоїть страшний запах пластику. А тим часом над Москвою літають військові гелікоптери. Місцеві кажуть, що бачили щонайменше чотири Мі вісім над центром міста. Більше того, повідомляють, що в Білгородській і Курській областях чути вибухи. Останнім часом у Росії зросла кількість масштабних пожеж. Лише за останні два тижні їх було близько десятка. Горіли Ен Пе Зе у Сибіру, нафтобаза в Сурайському районі Брянської області, великі торгові центри у Москві і Московській області, ТЕЦ у Пермі, нафтонакопичувач на аеродромі в Курську, комбінат «Слава» в Брянській області тощо. Крім того, бавовна регулярно трапляється на воєнних об'єктах у Росії. За даними військової розвідки, вже в шосте за дві тисячі двадцять четвертий рік на території Росії здійснили диверсії на залізниці. Активність партизанів фіксують у різних регіонах країни. У ніч проти двадцять четвертого січня партизани зупинили рух цивільних і військових поїздів на ділянці Транссибірської магістралі у районі Красноярська. Про це повідомили у прес-службі Головного управління розвідки Міноборони України. У військовій розвідці зазначають, що у новому році це вже шостий випадок, коли відбуваються диверсії на залізниці у різних регіонах Росії. Партизани знищували блоки сигналізації, централізації та блокування, що призводило до порушень графіків руху військових ешелонів. В той же час воєнний кореспондент Богдан Мірошников наголошує на характерній деталі останніх українських ударів по російських об'єктах. Пріоритетом стають портові нафтогазові термінали, тим самим завдається удару по життєво важливому для Росії експорту. Кілька днів тому був накритий нафтовий термінал у Ленінградській області. Зараз Ен Пе Зе у Туапсе, що поєднує ці дві події – експорт нафти. Через Ен Пе Зе у Туапсе проходять труби до нафтового термінала. Судячи з характеру пожежі, то бавовна сталася не на резервуарах з готовою продукцією, а на розподільчому вузлі або вакуумній установці, і це гарно. Адже нафти у них безліміт, а специфічне обладнання для ремонту в умовах санкцій поставити буде довго та проблематично. І по ціні ікс три п'ять. Та сама історія була в Усть-Лузі. А на Чорному морі наступний Ен Пе Зе з портом поруч знаходиться у Новоросійську. І ще Тамань, що біля Керчі, куди вже прилітало поруч. Більше на Чорному морі у ворога інфраструктури, окрім трьох вищезгаданих портів, для експорту нафти немає. Висновок дуже простий: якщо партнери не можуть, бавовна допоможе. Ми вводимо свої санкції проти ворожої нафти, пише військовий експерт Богдан Мірошников. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.